Привіт, друзі! Сьогодні з вами будемо досліджувати знову не одеські катакомби, а закинутий палац. Палац Балів, що на Львівщині. Дуже цікаве місце, історичне, з багатою історією. Я тут вперше, і мені дуже цікаво. Сподіваюсь, вам також. Ми тут разом з паном Роєм, який вже знайшов тут цікавенькі знахідки.
Так, трапилась ікона на склі, така примітивного такого характеру. Ось, але якимось народним художником виконувалася. І з металиком. Може, 60-ті, 70-ті роки.
Так, я не представив нашого друга, пана Роя, може, ви його вже бачили, а може ні. Це наш
Колега.
колега, дослідник, знавець, краєзнавець, я його називаю. Він такий, не каже, що він не краєзнавець, але для мене він місцевий краєзнавець. Тож він нам сьогодні покаже та розкаже щось про цікавеньке про це дивовижне місце, де ми зараз знаходимося. Це красиво. Друзі, просто подивіться, як це красиво. Які сходи.
Коротше, ми перший раз, як сюди потрапили, то взагалі маски вдягали. Потім лякали, що тут паличка Коха є після диспансеру.
Тут взагалі все виглядає хоч і закинутим, але дуже-дуже таким приємним. Нема сміття, нема графіті цього блядського, вибачте. Якщо мене дивляться ті люди, які малюють графіті, будь ласка, не робіть цього на закинутих місцях. Це дуже поплюжить атмосферу, то взагалі, це некрасиво. Не робіть цього, будь ласка.
Тут треба подивитися над головою, може впасти стеля просто. Ну, воно так з кожним роком більше обвисає.
Цей палац був побудований наприкінці 19-го, вибачте, сторіччя, 1895 рік, якщо я не помиляюсь. І потім радянська влада це націоналізувала, звісно, цей маєток, зробила тут якусь лікарню. Власники були вимушені покинути свій дім. Ну, ця боротьба з заможними людьми, ми знаємо, не приводила до бажаного ефекту. І ось бачимо, що якщо б тут жили б їх нащадки, то і цей будинок був би повністю зараз цілим.
Цікавий момент за цей герб. Він називається Гоздава. І це є герб більше 200 шляхетських родин Речі Посполитої. І, зокрема, тим гербом користувалася і родина Балів, власне, в якому палаці ми зараз і є. Це, до речі, один такий єдиний артефакт, що показує, що ми, власне, в палаці Балів. Бо більше нічого такого не збереглося. Вся автентика є знищена. Можливо, він ще й був на фасаді, але на фасаді вже нічого не залишилось.
А що про паличку Коха, до речі? Тут залишилася вона ж?
Кажуть, що паличка Коха там до 5 років по-різному говорять, що вона, в принципі, при сприятливих умовах, які зараз, власне, є, сирість, <laughs> дерево, яке гниє, теоретично вона може залишатися. Але тут є провітрювання, тут є наша сміливість. <laughs>
Є провітрювання для палички Коха, тут є чим дихати. А насправді, друзі, паличка Коха, вона є всюди, і ми всі з нею стикаємося.
Так. Особливо в маршрутках, там, в трамваях.
Це нормально, це нормально. Якщо в нас нормальний імунітет, то теоретично все буде добре. А ось якщо щось ненормально, то
Тоді біда.
ми її знайдемо де завгодно, не обов'язково у туберкульозному диспансері. Друзі, нам насправді дуже потрібна ваша допомога. Допомога з розвитком каналу, допомога Валентину Гному. Я колись багато розповідав вже про гнома, і зараз з грошми зараз важко. Йому потрібні гроші на його котів, на медицину для цих котів. Коротше, друзі, якщо у вас є нагода і можливість задонатити нам якісь кошти, посилання на Монобанку в описі буде до цього відео. Буду дуже вдячний, Валентин також буде вдячний.
Дуже розвандалена, але тим не менше частково збережена піч. Це десь орієнтовно кінець 19-го, початок 20-го століття кахлі. Можливо, тут були автентичні дверцята, їх забрали на метал. Ця штука, ця ревізія, вона вже поміняна.
Воно само падає обережно. Це не ми кидаємось, так що відійди.
Так, ну це процес руйнації, як то кажуть, нон-стоп, наочно.
Наочно. Друзі, ось впав камінець. Треба відійти від цього провалля. Подивіться, як руйнується, руйнується, бо там потрапляє вода, деревина гниє і все. Ми бачимо, що цей палац намагалися якось рятувати. Нові вікна,
Змінили перекриття, електрику, розетки, вікна, і в один момент це все закинули.
кришу зробили, дах зробили.
І все.
І все. І зараз йому не те, щоб дуже гарно. Будинок руйнується, сам каркас. Бо от такі речі, як силові перекриття, вони тримають все. Якщо ця балка повністю згниє, то і завалиться поверх весь. Дуже гарний краєвид.
Можна уявити, що тут було. Травичка зелена була, солом'яні стільці, і люди відпочивали.
Ну, заможні люди. Друзі, цей маєток був побудований наприкінці 19 століття. І тут жили дуже заможні люди місцеві. Ну, не місцеві, тут була їх земля, і вони тут побудували собі палац. Ми бачимо, що залишилася автентична кована решітка.
Залишки розкоші.
Да, залишки. Дуже гарно, що її не здали на металобрухт. Поки що. У нас в Одесі в таких закинутих місцях.
Не здадуть 3 гривні кілограм. <laughs> Невигідно поки що.
У нас в Одесі на закинутих місцях багато ось такого автентичного заліза поздавали на металобрухт. Друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавого. Там те, що не потрапляє на YouTube. Там Нема цензури, і це дуже круто. Там можна спілкуватися взагалі, як бажаємо, і писати, що хочемо. Ну, звісно, модератором буду я, а не YouTube. Тож переходьте, будь ласка, у телеграм-канал, підписуйтесь, ну і чекаю вас в гості. У радянські часи тут був туберкульозний диспансер, тож бачимо вже більш радянську та сучасну архітектуру, двері, це все вже, навіть оці пічки, це вже радянські пічки. Да, навіть цікаво, що вони використовували пічне опалення, а не зробили тут централізоване якесь з котельнею на вулиці. Ось так було зручно. А у 2017-му ця лікарня припинила вже своє існування. Мабуть, в цьому не було багато сенсу. Не знаю, про це я нічого не можу сказати. Не було, так не було. І потім вже ми бачимо це місце таким, яке воно є. Ще одну знайшли старовинну пічку, яка вціліла. Дуже вона відрізняється від радянських, дуже красива. Ось у нас в Одесі дуже мало залишилося таких старовинних пічок. До речі, вони, зрозуміло, що вони були на дровах, а потім в радянські часи до кожної пічки ми бачимо, що підходила газова труба, і сюди вставлялися форсунки, і вже вони працювали на газу. І таке було опалювання. У кожній кімнаті була ось така пічка на газу. Дуже просте та ефективне рішення, як перебудувати старе опалення на новітнє вже джерело енергії. Досліджуючи ось такі місця, є певне таке натхнення, бо це дуже красиво. Але і ще така сумна якась нотка є, бо руйнується надбання українське. І мені соромно, що це не вони намагалися, і можна таки процитувати класика, бажали як краще, а вийшло як завжди. Тож зробили дах, зробили вікна, але не довели якусь маленьку частину, і все, і воно руйнується від природних явищ. Це дуже прикро, бо декілька років ще в такому стані і буде погано, а через 10 років взагалі все зруйнується. Що таке знайшов? Рой, це що таке?
Туди відбувалася уринотерапія. <laughs> Це хворому ставили, так, коли хворий вже не міг ходити, йому це ставили, і він туди ходив помаленькому.
А, це утка? Зрозуміло, щось мені здавалося, що це більш цікавеньке. <laughs>
<laughs> Тут нормально, ветеран.
Ладно, ладно. Що мені? Що мені? Я і не таке знаходив. О, ще уточка.
Це вже по-великому.
Да. Вантус. О. Що тут цікаво? Для чогось. Кастиль є. Навіть два.
До речі, тут була капличка, таке місце, де хворі мали можливість там помолитись. Там були фігурки Божої Матері, різні там вервички. До речі, одна стара, вона є з датою хрещення Русі, 988 і 1038 рік, тисячоліття хрещення. Що така довоєнна річ. Вона була в іншому місці, але чомусь сюди перенесла.
Друзі, бачимо рештки того, що лишилося від саме лікарні. Столи, стерильні плювачки, ступки. Ну, це все, що було потрібно їм для роботи тут. Було такий кабінет. Ось тут бактеріологічні пробірки, піпетки. Тут їх сушили. А тут мені дуже сподобалось. Перед включенням автоклавів натиснути чорну кнопку, після роботи натиснути червону кнопку. І ракети полетять.
Угу.
Друзі, знайшов такий. Це був витяжний шкаф, ну щось по типу, там бачимо, вентилятор є, витяжка. Але тут такі пусті банки від молока. Full cream milk. Manufactured in Switzerland. Як його їсти, кому можна, кому не можна. Крупи написано. Ага, вони у них щось зберігали. Крупи, крупи, крупи. Тут ще цікаво. Тут щось було. Бачимо, тут ще рентгенівські знімки. Багато насправді знаходимо рентгенівських знімків. Написано, хто це, прізвище, дата рентгену. Такі дуже цікаві, красиві шкафи. Зараз, до речі, мода на них приходить вже в інтер'єри. Навіть в ресторани. Ну, не в такому стані, звісно, цей ржавий, але якщо він був би новий, то він би навіть чогось коштував би. Це так, що вони могли б це навіть продати.
Так, друзі, підемо на горище. Подивимось, що ж там усередині. Тут навіть колись пожежний щит був. Цікаво, на горищі пожежний щит. Пане Рой, що тут ви знаходили на горищі цікавого?
Саме тут нічого, тому що тут дах мінявся. І якийсь культурний побутовий прошарок старовинний майже відсутній.
А, тут вже все не автентичне вже.
Угу. Ну, таке радянського часу.
А коли тут лікарню закинули вже? Бо я бачу тут.
Здається, десь в 16-му чи в 17-му році, тобто, ну, відносно нещодавно.
Тож він сучасний був, сучасна лікарня. Ну, все одно, дах робили, але недостатньо гарно. О, ноші армійські. Армійські ноші. Я тут побачив дуже таке для мене, як для інженера, цікаве перекриття старовинне, кльопане. Бачите? Це метал на клепках, на болтах, на клепках. Дуже цікаво, може хто знає, чому один ряд тут болти, а інший це клепки. А, хто знає, я вже здогадався чому. Бо на заводі так зробили, щоб воно було, щоб конструкція була збирана, зробили, ця частина вже була заклепана на заводі, а цю вже тут на болти закрутили.
Цікаво, як тут була каналізація організована.
Якісь очисні споруди, мабуть, були.
Я думаю, не було. Просто все зливалося кудись. І все, в якусь яму, і потім перелив був.
Подвал прикольний. Мені подобається.
Тут є старіша частина.
Тут така атмосфера, що саме тут якісь знахідки треба робити. До речі, ця пліснява дуже небезпечна, її дихати їй не потрібно довго. Це якийсь був підземний хід. Але його вже заложили, замурували. Так, кудись він там веде, але я не бачу куди. Це явно був якийсь підземний хід колись. Це наш брат любить більш за все. Поритися в якомусь мотлоху незрозумілому, щось тут пошукати. Навіть якщо тут нічого такого коштовного нема, сам факт, сам факт. Дуже всі ми це любимо. А що це таке? А що це таке? А що це таке? Ну треба ж подивитися, що це таке. Незрозуміло, але дуже цікаво. Знайшов розчин аміаку 96-го року зараз. <coughs> Працює, друзі. Працює. Розчин аміаку. Кому треба, пишіть <laughs> приватні повідомлення. Скажу, де взяти. Поки вони там гуляли, я тут щось знайшов цікавеньке. Сам ще не знаю, що це, навіть не доставав. Пане Рой, може ви скажете, що це таке?
О.
Тут є пальничок. Спіртовка чи що?
Чи може це оприскувач такий?
Може. А може це санобробку проводити? Все-таки це.
Нержавіюча сталь.
Угу.
Краник. Це тиск робити, а сюди щось заливати.
Може для санобробки. Від палички Коха, власне.
Чи паличку Коха розпиляти.
Розповсюджую.
Друзі, знаєте, що це таке? Пишіть у коментарі, бо мені дуже цікаво. Ось, друзі, знайшли місцевий санпропускник, і це мені нагадало бункер, в якому ми були, де також був санпропускник. Майже те ж саме, але зовсім інше. Але ви розумієте, що умови бункера і туберкульозного диспансеру дещо відрізняються. Але сенс у тому, що тут митися і тут потім вже заходити у палату. Щоб якщо ти прийшов сюди брудний, щоб ти не забруднив приміщення. Далі. Ну, в бункері це було отруючі речовини, а тут ще більш-менш.
А може навпаки, може треба було виходити, помитись і виходити чистим.
А, до речі,
Змити себе.
диви, решітки на вікнах, щоб не збіжав.
Угу.
<laughs> На обох вікнах, це там також. Це єдині тут решітки, що є у цьому приміщенні. Санпропускнику. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Друзі, яка красива кована ковка. Просто дуже, дуже красиво. А то також, типу, на балконі щось так кшалт. Герба.
Ні, там таке стилізоване якесь сонце.
Це просто узор? А, просто узорчик, я зрозумів.
Да, на території було кілька господарських споруд, також споруд медичного призначення. Тут конкретно був рентген-кабінет, різні маніпуляційні кімнати, кухні. Це все на території колишніх стаєнь, маєтку там, теж господарських споруд того часу. От повністю автентична споруда.
Це все так заросло, як в Чорнобилі.
З черепичним перекриттям.
Що, друже, куди ми потрапили?
Павука тільки що зняв.
Потрапили в паучарню.
Тут відбувалися різні маніпуляції. Тонометри валяються. Ще якась фігня медична.
Багато так ікон бачу тут всюди.
Так, йдемо в рентген-кабінет, відвідаємо.
А, не поняв. А рентген-кабінет все, тютю, всі шкафи, все обладнання.
<clears throat>
Ну, аптечку хоч лишили.
Рентген-кабінет був тут. Я бачу по залишках, що його вже пошманали тут.
Угу.
Цікаво, що це за дроти такі? Аптечка, але щось їй погано стало тут, чи ні?
І можна, думаю, полагодити. Не обломано воно. Якщо не обломано, тоді ок.
Ні, воно, я так розумію, що було приварено з контактною зваркою. От до цього.
Ага, да.
То воно відломано, відорвано від цієї штуки.
Все.
Ну і можна якось полагодити, там на болт взяти, щось таке. Ось бачите, нічого вже не лишилося від рентген-кабінету, а ще рік тому було, да?
Угу.
Все швидко змінюється, дуже швидко, іноді швидше, ніж ми того хочемо. Все, що лишилося від рентген-кабінету, це ось такі рештки якогось обладнання. І це прикро, друзі, це прикро, але ентропія...
Ну, комусь пощастило, можемо за когось порадіти.
Та, не знаю, я б все одно не радів би. Мені здається, що воно того не вартувало. Ось так, друзі, всі наші пригоди якось і закінчуються. Приходимо кудись, де нас повинно було чекати щось, а тут вже нічого нема. І це взагалі-то нормально для дослідника. Тут головне не здаватися та шукати ще, бо потім обов'язково щось знайдемо. Ще, друзі, подивилися ми цей маєточок. Дякую, пане Рой. Це було дуже круто. У нас таких місць небагато. Тож приїхати сюди та подивитися для мене було дуже велике задоволення.
Ну, шкода, що не заїхав ти раніше, було більше збереженого. Час невплинний, невблаганний. Але, можливо, ще щось нам попадеться.
Це нормальна ентропія. Ентропія. Друзі, дякую, що дивилися.
Дякую, що залишаєтесь з нами у ці складні часи. Запрошую вас до телеграм-каналу, обов'язково переходьте. Там дуже багато цікавого, там те, що ніколи не потрапляє навіть на YouTube. Ну, до скорих зустрічей, ще багато цікавого попереду.